Традиційно першого листопада, у День всіх святих, чимало людей відвідують могили своїх покійних рідних і близьких, несуть туди лампадки та квіти. Скільки коштує поминальна атрибутика, дізнавались журналісти Терену. На ринку в Тернополі можна знайти лампадки різних розмірів від п'ятнадцяти гривень за маленькі до двохсот за великі. У продажу також є лампадки на батарейках у середньому по шістдесят гривень і навіть на сонячних батареях. Їхня вартість сягає півтори тисячі гривень. Така свічка горітиме найдовше, кажуть продавці.
Одна, друга, третя і оці йдуть на сонячних. То все йде на таких, оце йде на батарейках все. І от така ще є, така ще є на сонячних. Вона дуже гарна, дуже навіть гарна. А це вже йде в звичайні свічки, це все йде запаска. Запаска теж є різна. Є олійова, є парафіна. Вся свічка в нас гарна, ми стоїмо спокійно, твердо, тому що ми знаємо, що наша вся свічка буде висвічуватись до кінця.
Багато на ринку різноманітних квітів, штучні від шістдесяти до трьохсот гривень за букет. Часто купують і незвичні квіти з кованої бляхи і нержавійки, такі беруть на могилу воїнів на Алеї Слави. Одна квітка коштує близько трьохсот гривень, а композиція із чотирьох у вазі може сягати понад півтори тисячі. Однак більшість людей віддають перевагу живим квітам, переважно це хризантеми. Їх можна придбати від шістдесяти до двохсот двадцяти гривень. Ціна залежить від розміру горщика та рослини.
Потрошки люди беруть. Нема так, як було раніше, нема, але дякувати Богу і за те, що є. Маємо різний асортимент хризантем, досить великий хриз... асортимент хризантем. Оце все йде вереск, різні сорта, а це йде еріка.
Як розповідають тернополянки, з якими поспілкувались журналісти, традиції відвідувати цвинтар першого листопада стараються дотримуватись, адже це день пам'яті про рідних і близьких.
Лампадки так, е, ну невеликі, просто чисто символічно. А квіти, поки що в мене мама тут, то я намагаюся ще посадити. Я тільки тепер побачила ці, що на батарейках. Ну, не знаю, чи це екологічніше, чи ні, не знаю. Поминальна субота була минулого тижня, а в цю суботу поїдемо на цвинтар. До друзів, на жаль, вже багато друзів пішли в засвіти.
Я зазвичай в нас є прийнято, що ми ходимо в на цвинтар на перше листопада і тридцять перше жовтня. Відвідуємо наших родичів, часом завітаємо до бабуся і дідуся, які на інших кладовищах. Зазвичай також ставимо квіти, лампадки, все, як скажемо, по традиціях.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.